Законом передбачений, це був спеціально прийнятий закон про 1,5% збір цільовим на розвиток садівництва, виноградарства і хмелярства. Не можна мобілізовувати і забирати кошти, які дають можливість збільшувати саме робочі місця, і тим більше, що саме використання цих коштів за цільовим призначенням робить нашу країну із імпортозалежної по всіх цих напрямках, вона зробить самозабезпечення, це як перший етап, а кліматичні умови і землі, і природно-кліматичні зони України, півдня, Криму дають можливість, і розрахунки про це говорять, що якщо декілька років ці кошти будуть вкладатися саме в цю галузь, то Україна навіть може стати експортною державою, і ми можемо цю продукцію вже навіть експортувати.